Гануся.
Ми сьогодні готуємо, що ми готуємо? Картопляники, пиріжки з картоплею. Для цього нам треба цибулі, ну, побільше цибулі.
Ух ты.
Картоплю ми відварюємо, цибулю ми потім по... додамо до картоплі,
Ага.
а потім будемо готувати тісто пізніше.
А вон зритель у тебя сидит, рыжий.
Да, саме серйозний критик. Отак, ну сюди я дала, у нас було три цибулини, ось.
То будет дрожжевое тесто на дрожжах.
Ага, у нас є сухі дріжджі. І буде на картопляному відварі тісто.
Процесс продолжается.
Две столовые ложки сметаны. Я говорю, жирность.
Там сметану нужно, да?
Е, пізніше. Зараз ми тільки цибулю піджарюємо, ну і тут картопля у нас вариться.
Угу.
Е, зараз ми будемо відсіджувати картоплю, але треба забрати лавровий лист.
Угу.
Ось. Ось так.
Перец еще.
Е, солі я вже давала, треба пробувати. Перець там.
Давай. Тестечко дрожжевое подходит вот на наши пирожки. Да, Нюш? Вау! Вау! Яка краса!
То забагато буде начинки, ні?
Чи забагато? Щось придумаю. Може, й забагато.
Пиріжки. Дочекаємось ми сьогодні пиріжки.
Ну, це точно.
Я ж чекаю, борщу не, не їм. Ж, чекаю пиріжки.
Серйозно? Нічого собі.
А ви їли борщ?
Ми поїли.
А, я ні.
Ми їли.
Я упорно ж чекаю пиріжки. Ой, які вони великі і красиві. А скільки штук то буде?
А?
Скільки то буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, да? Так?
Я на око.
Як ти тістечка робила?
Е, значить, ми брали двісті п'ятдесят мілілітрів відвару картопляного.
Угу.
Е, е, так, півтора ложки сухих дріжджів, е, чайну ложку е, цукру, щепоточку солі.
Угу. Угу.
Е, так, потім ми ще дали ложку сметани і в самому кінці е, дві ложки олії. Все. І воно мало підійти півтора години.
І угу.
Ось зараз от так на кульки ми розкатали, поділили на кульки, розкатуємо і ставимо начинку картопляну.
Борщец, пирожки с картошкой. Такие м'якенькие-м'якенькие, воздушные-воздушные.
I've been thinking about myself.